Друзі, вітаю! Дональд Трамп і Сі Цзіньпін відновлюють військові таємні канали комунікації. Отак от, без Росії. Трамп зараз грає проти росіян, намагається загравати з Китаєм, щоб на двох змусити Росію завершити війну. Так, є супергучні твіти Трампа, каже, що зустріч G2, типу двох найбільших держав, може призвести до, увага, вічного миру. Тут можна легко посміхнутися. Ну, дайте нам хоча б років 100 миру, щоб Україна укріпла і могла рівноцінно з Росією битися. Ну, тому що Росія і по економіці більше, і по людях більше, і по території більше. Україна б за ці 100 років змогла б знайти <laughs> правильні рішення, як вкоротити трохи Росію, і потім, що називається, на легкому їй протистояти. Сьогодні нам доводиться об'єднувати весь світ, в тому числі, скажімо так, підштовхувати Китай та Штати зустрічатися. Але давайте про все по порядку, бо ще є новини з Бельгії. Росіяни там літали над військовою авіабазою, там хлопець військовий з казарми побачив дрон, визвали поліцію. Ну, така собі реакція на базу, де знаходяться військові ядерні об'єкти. Венесуела, Нобелівська лауреатка миру пані Мачадо, миру, нагадаю, вона Нобелівська лауреатка, не з фізики, каже, що вона не проти ескалації. І каже, давайте вже пошвидше, ми тут готові показати. Правда, це трохи лякає Тринідад і Тобаго, сусідню острівну країну, вони вже там скуповують їжу. От, тому що бояться з певної затяжної війни. Давайте, як це вплине на нас. Турки запропонували переговори. Захарова кричить, що Трамп не виконує свої обіцянки. Тут одне просте питання: ви за нього голосували, щоб щось з нього вимагати? Ну і, власне, Росія кілька наших міністрів внесла в списки типу персон нон-грата, але більше виглядає, як начебто і намагається виростити якогось свого троянського коня тут. Бо логіки ніхто ж з них там і не збирався їхати в Росію. Одним словом, давайте все це зведемо воєдино. Дуже швидко я вам зараз все проаналізую. Тут інсайди, тут оперативна аналітика. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. І коли ви підписуєтесь, українського контенту стає більше. Тому, будь ласка, підпишіться самі і запросіть свого кума, як мінімум. Власне, Трамп написав твіт, в якому каже, що все, буде вічний мир, вони всі вирішили всі торгові питання по рідкоземах, каже, це буде найкраще для всього світу. Загалом Китай кивнув Штатам, зрозуміло, що є напруга, кажуть, що відносини були достатньо дружні, але Напруга все рівно зберігалась, бо говорили про стратегічні запитання. Ну, наприклад, Росія, як її взяти і поділити, щоб вона відстала від України. Чи, наприклад, світова торгівля, чи, наприклад, рідкоземи. Ну, Штатам була важлива соя. Пройшло кілька днів, все більше інформації з'являється від американських і китайських інсайдерів, хоча більше зараз говорять Штати, Китай все ж таки більше сконцентровано мовчить. Але, як мінімум, Китай хоче випригнути на перше місце, Штати хочуть його туди не впустити, зберегти домінацію Пакс Американа. Ну і, власне, це протистояння зберігається, але спільні точки дотику все рівно є. І ось зараз починають потрошки їх розкладати. Одразу зрозуміло, що супершвидкого миру ця зустріч не дала. Але теж і Штати поїхали випробовувати ядерну зброю, явно не було так, як би хотілося. Але те, що зараз створюють канали, військові таємні канали комунікації, дає певну надію, що все ж таки ці дві найбільші країни зможуть приборкати ось цього регіонального блохастого ведмедя, який намагається нав'язувати світу свій порядок денний. Тому, скажімо так, ця співпраця, кооперація почалася. Ну от, не будемо загадувати наперед про її результати, тому що кожна зі сторін буде думати не тільки як приборкати Росію, а навпаки, як використати Росію на свою користь. Раз. Друге, як зберегти або зайняти перше місце в світовій домінації в політиці, в економіці, в безпеці. Третє, кожен з лідерів буде грати на свою аудиторію та аудиторію своїх союзників. Тому начебто і мир, але, власне, ніколи ще Спарта з Афінами не дружили. Ви знаєте, що це прокляття Фукідіда, давно відоме в політології ще з часів Греції, де, власне, щоб зайняти перше місце, перший і другий номер мають зійтися в війні. І це прокляття, здавалось би, не є стовідсотковим і дуже часто алогічним, але все рівно перший і другий номер так нервують, що починають воювати. Українці точно знають, як вийти з прокляття Фукідіда, не здобувши війну одного з другим. Це зробити дуже просто. Краще першому і другому напасти на когось третього, наприклад, на Росію. І тоді <laughs> можна буде всі ці питання вирішити. Тому Китай і Штати встановили можливість комунікації, це добре. Ну от, будуть говорити про Росію, в тому числі, як її приборкати, це теж добре. А решта питань – це не наші питання, нехай розбираються. Але в будь-якому випадку цей канал комунікації для нас – це історія зі знаком плюс. Історія зі знаком мінус – те, що Росія надто вільно себе почуває в Повітрі Бельгії літали, ну, бельгійці кажуть, що вони не встановили, хто літав. Ну, зрозуміло, що це не якісь діти, які купили собі дрон замість повітряного змія. І зрозуміло, що це не, наприклад, Голландія, яка обрала свого нового прем'єр-міністра і собі займається своїми справами. Зрозуміло, що це Росія, яку дуже сильно хвилює, а що ж там бельгійська ядерна зброя. До речі, формат бельгійської ядерної зброї нам подобається. Якщо Росії ми подаримо бельгійські вафлі, то собі, наприклад, не проти взяти цю бельгійську формулу. Вступаєш в НАТО, тобі в рамках НАТО дають ядерні заряди, ти собі їх зберігаєш, якщо треба, можеш поцілити по якійсь паршивій державі, ну, наприклад, десь на півночі на болотах. Цю зброю передають їм Штати, вони собі домовляються, разом співпрацюють. Одним словом, затрати на утримання невисокі, політично домовляєшся, дипломатично це супроводжуєш, а коли треба, в військовому плані можеш використовувати. Зрозуміло, що я спрощую цю формулу, але тим не менше для України вона в тому числі може бути дієвою. Поки Росія літала, зрозуміло, що це дуже такі імпотентні польоти, більше там розвідки було, більше залякування політичного, медійного. Україна не, скажімо так, пасе задніх, ну от, і Україна б'є по військових об'єктах. Росія зараз била виключно по цивільних. Дніпропетровщина, вбиті і поранені діти. Одещина гатять просто всюди по цивільній інфраструктурі. От, і ця ніч була дуже важкою сьогодні в Україні. То, наприклад, в Туапсе Україна била по об'єктах, які наповнюють російський військовий бюджет. А ви знаєте, що газ і нафта – це 90% російської фашистської воєнної машини. Тому ми взяли перевалочний порт, який по 7 мільйонів барелів перевалює за рік, і просто почали його рівняти не з землею, з водою. От, це база Роснефті, вона з'єднана з НПЗ. От, вони називають його нефтеперевалочний пірс, і, власне, це був такий комплекс в Туапсе, де, власне, вони перероблювали, а потім одразу й відвантажували. Україна каже, ми не будемо мілочитись, типу бити постійно по НПЗ, давайте краще вже гатити і по самих перевалочних портах. Їх ще важче росіянам відновлювати, це глибоководний порт, років 10 назад вони його ввели в експлуатацію, але Україна <laughs> взяла і вивела його з експлуатації, щоб їм там багато грошей не здавалося. Далі, Захарова вийшла з критикою Трампа, каже, що він порушує передвиборчі обіцянки. Отакої. В Росії заговорили за демократію. Виявляється, що Трамп – це батько руської демократії. І, власне, його вони вирішили покритикувати. Дивіться, тут дуже проста штука. Тут або явка з повинною, або просто закрийте рот, де ви не брали участі. Якщо ви не голосували, то яке право ви маєте його критикувати? Бо вони кажуть, росіяни, Захарова, ну і решта цієї банди.
Що дивіться, Трамп казав, що допомагати Україні в війні не буде, а він дає їм зброю, продає зброю, значить, він за ескалацію, значить, ця ескалація — продовження війни. Трамп і Україна кажуть ні. Давати Україні зброю – це давати право на самозахист. Не грайтесь в Орвелла, не називайте чорне білим, відповідає Україна Росії. А Росія навпаки каже, ні, це порушення, він обіцяв, що війни не буде, от візьми, перестань Україні давати зброю, не давайте їй гроші, Захід відверніться від неї, ми швидко на Україну нападемо, її знищимо, і війни не буде. Війна буде, правда, не в Україні, в Польщі, Литві, Латвії, в Німеччині, потім підуть на Бельгію, але то вже інша справа, ми ж про це не говорили. Росіяни ж кажуть, давайте газ окремо, а війна окремо. Найбільша помилка Європи за 21 століття – це те, що вони розділяли фашизм і економіку. І паралельно роблячи з ними гроші, пропускали російський фашизм в терени Європи, в Україну, в Грузію, Польщу, Бельгію, Голландію, Німеччину і інші країни. Зараз пожинають плоди. Так от, якщо ви не голосували, мовчіть. Якщо вони кажуть, да, не голосували, але брали участь в виборах, наприклад, втручалися, зовнішня інтервенція, що заборонено законом, ну, значить, тоді це явка з повинною. Трамп, ти не виконуєш обіцянки, ми втручались в твої вибори, тобі допомагали. Супер, тоді це розслідування і покарання. І Росія, яка втручалась в вибори, повинен бути виписаний чек за втручання. А це дуже серйозна історія. За таке можна, ну, наприклад, якщо говорити про <laughs> реалполітик, в Росії взяти і зробити революцію. Те, що побоявся зробити Обама з Макфолом, коли Навальний злив Болотну з криками «Ми підемо перевіряти чесність голосів на дільницях десь там на крайній Сибірі». Навальний за це заплатив. Причому дуже сильно. За те, що злився тоді. Але Обама не пішов далі, хоча міг. Конституційне неповернення Путіна після двох термінів могло бути реалізовано. Медведєву хватило двох айфонів і три бургера в Штатах, щоб стати на сторону Заходу. Його теж не використали. Відпустили, Болотну злили. Все. Пожинайте плоди. Тому за таке, що Росія втручається в вибори в Штатах, можна було б дозавершити справу, яку не дозавершив Обама. Швидка, красива революція з мільйонами росіян, яких вивели через прозахідні медіа, а, як говорить нам методологія і технологія улюблених для Путіна революцій, впливу на медіа треба не більше 10%. Треба ще певний відсоток середнього класу, який знає, що їм захищати, і велику пасивну сіру масу, яка на вулиці не вийде. В Росії всі компоненти для Західної революції є. Їх просто треба використати. Якщо росіяни кажуть, що вони втручались в вибори, відповідною картою зі сторони Заходу може бути красива, швидка антипутінська революція. Потім вибирайте, що шахматіста, що тенісіста, що Гаріка Харламова, що кого хочете. Даже можете вибрати собі когось, кого ми ще й не знаємо, або навіть Аллу Пугачову із Галкіним. Ми вже десь таке бачили. От, і все. Але за це, якщо росіяни підтверджують, що вони втручалися, бо вимагають звітності Трампа за ці історії, друзі, давайте тоді, я думаю, зараз звертаюся до Заходу, діяти відповідно. Де Захід діє відповідно, це Венесуела, готуються там, власне, до можливої ескалації. Марія Мачадо, нобелівська лауреатка, до речі, виявилась ще тим голубом миру, і каже: давайте піднімати Мадуро на штики і, власне, завершити цю історію. Нам це подобається. Я вам говорив це багато разів. Якщо в Венесуелі змінюється уряд, Венесуела партнер Росії, Білорусі, Китаю і Ірану, це їхня латиноамериканська Північна Корея. Тому якщо туди прийде пані Марія, власне, крім Радіо Марія, там ще й з'явиться позитивний уряд, який буде продавати багато-багато нафти. Гаяна вийде на ринок без власне, можливості бути захваченою Венесуелою. І тоді буде багато нафти, нафта буде дешева, Росія буде в одному місці, де, власне, вона повинна і залишатися. Тоді війна втратить свій м'яз, фінансовий м'яз, тому що все ж таки гроші для війни важливі. Гроші, військова техніка, люди і моральний дух. От в Росії зараз є гроші, що дозволяють купляти техніку і наймати людей. Нема там морального духу, тому що це вбивці і потвори, які своїх там мучають. Ну от, але гроші є. Забравши гроші, просадимо Росію на рівень боліт, з яких вони повилазили. Тому зараз, скажімо, чекаємо, не просто так Тринідад і Тобаго запасається їдою, кокосами, бананами і водою. Ну от, дійсно може бути певна ескалація. Побачимо, в якій формі, побачимо, чи Трамп грає м'язами, чи ні. Мадуро куражиться, як в останній раз, уже травить Трампа, YMCA танцює, типу, там уже, ну, драконить його по максимуму. Правда, Росія прислала тільки один Іл, Китай так і не передав все, що обіцяв, Іран не передав все, що обіцяв, самим треба. Ну от, Росія передала привіт, вітання і, значить, залишки групи Вагнера. Ну от, але все рівно бачимо, що відбувається певна історія, де може відбутися вплив штатів, демократичний вплив штатів, який призведе до зниження цін. Тримаємо кулаки всюди, де російські партнери просідають, всюди, де в них мінус, у нас з вами плюс.
Турки, Фідан теж виступав на конференції, каже, готові четвертий раунд Стамбул 4 зробити. Каже, хочете зустрічі Зеленського з Путіним, хочете рівень контактних груп, давайте, ми готові. Да, ми знаємо певну несправедливість, коли турки для нас з росіянами готують певні мирні перемовини, до нас ставляться як до такої трошки пришибленої дитини, типу намагаються нас обдурити, закормити нашу делегацію цукерками, готують таємний договір, що ось тут, тут, тут ви поступитесь, але то нічого, то ж такі переговори, тут все складно. Пам'ятаєте, як старий турок торгує морозивом, да? Де фішка під стаканом? Ну от, але бачимо, що ось ця історія зараз відбувається. Турки дуже хочуть бути в центрі світу і стати миротворцями цієї війни. Не завжди на нашу користь, але як мінімум намагаються бути задіяними. На чию користь? На свою в першу чергу. Ну і, власне, Росія хід конем явно намагається повернути трошки увагу України, тут зростити своїх троянських коней проти чотирьох урядовців, нинішніх і колишніх, вводять санкції. Логіки в цих санкціях немає. Моє перше відчуття, що когось з цих чотирьох хочуть повернути в наш медійний простір, ну от в такому антиросійському, ну типу ми ж тут всі фашисти, а ось хтось із цих суперантифашист, ми його ненавидимо. Чому? Тому що ви маєте його чи її любити і просто занести на п'ятистал. Не знаю, у мене таке перше відчуття, готовий це обговорити. Ну от, але от таке, знаєте, подвійне дно відчуття російських політтехнологій у мене було, коли я прочитав цю новину. Ну і друге, росіяни повернули невелику групу дітей. Ну от теж для Трампа, це не для нас, це не то, що вони хочуть повернути наших дітей. Вони вкрали їх 20 тисяч. І Львова Білова там б'є ту дитину, змушує її русифікуватися, а цей українець із Маріуполя на зло їй співає українських пісень і не здається. Ось так от. Просто в клітку закрили малого українського тигра, а він не здається і співає українських пісень. То росіяни повернули кілька дітей, просто щоб Трампу сказати, дивіться, ми ж повертаємо, ми хочемо миру. А паралельно летять ракети по українських містах, садочках і цивільних будинках. Друзі, у мене до вас дуже складне геополітичне питання. Повернення цього військового таємного каналу комунікації між Штатами і Китаєм. Коли дасть перший реальний геополітичний результат? 3 місяці, давайте так, 2-3 місяці, Новий рік, січень, півроку, весна, чи мінімум за рік або хоча б не раніше літа. Тобто Новий рік, весна, літо. Дефіс рік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.